Коли і як почати розмову про сексуальність з підлітком? Коли? Почнемо з коли. Трохи раніше, ніж здається насправді. Це може бути оптимально ще до підліткового віку, 9-12 років. Чому? Тому що в цей період, саме в цей період, починає дитина шукати відповіді. І вона буде шукати, якщо ви їй не донесете цю інформацію, вона буде шукати де-інде, де буде їй цікаво. Як? Пояснювати треба не як така, знаєте, велика, серйозна розмова, а як серія коротких, щирих діалогів. І пам'ятайте, без моралізаторства, без страху, з повагою і довірою. Пам'ятайте, що сексуальність – це не лише про секс. Пам'ятайте про себе, як ви до цього відносились. Це про тіло, межі, близькість, якісь стосунки, самоцінність. І це дуже важливо, що перші слова на цю тему дитина почула саме від вас, від тої людини, яка зацікавлена, скажімо, у правильності подачі інформації. Підтримуйте свою дитину чесно, спокійно, терпляче. Якщо вам цікава ця тема, пишіть. Можливо, ми з вами поспілкуємось ближче на цю тему, і вам деякі аспекти стануть більш ясніше, зрозуміліше, понятніше.